Результати ранкової бавовни у тимчасово окупованому Севастополі порадують усіх, запевнила в ефірі нацмарафону керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Атака сталася сьогодні близько 4-ї ранку. У кримських телеграм-каналах написали про кілька вибухів і стрілянину, а вороже Міноборони відзвітувало про знищення нібито трьох екіпажів катерів ВМС України. Втім, Гуменюк заявила, що окупантам постійно щось ввижається. Проте Україна таки веде бойові дії у Криму, і тактика полягає у знищенні там потенціалу Росії. Додам, що останні 4 доби вибухи у Севастополі лунають чи не щодня.
Російським солдатам небезпечно в тимчасово окупованому Джанкої. Вони там зникають. Тому російських військових зобов'язали пересуватися містом групами. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ», який має своїх агентів в армії РФ. Для розслідування зникнення російських солдат та забезпечення безпеки новоприбувшим мобілізованих до Джанкоя окупанти направили військову поліцію.